Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Запрошую вас послухати казочку, щоб дізнатися, як проводять свій час лісові звірята в осінню пору року. У лісі настала осінь. Дерева вкрилися яскравими жовтими, червоними та помаранчевими листками. Ліс наповнився вогкістю свіжого повітря. Саме час для осінніх розваг. На галявині біля великого дуба зібралися лісові друзі – білочка Соня, зайчик Стрибко та їжачок Коло. Вони завжди разом вигадували цікаві ігри. «Що будемо сьогодні робити?» – запитала Соня, стрибаючи з гілки на гілку. «Може, будемо збирати листя та робити з нього корони?» «Корони – це добре, але краще давайте пограємо в гру», – запропонував Стрибко, підскакуючи від радощів. «Ми можемо влаштувати змагання, хто швидше збере шишки». «Я згоден», – підхопив Коло, який щойно приніс зі своєї нори кілька яблук. «А після цього зробимо листяні доріжки і будемо кататися на них, мов на килимах». Сонце сяяло, і лісові друзі одразу взялися до справи. Стрибко бігав по галявині, збираючи шишки в маленький кошик, а Соня швидко стрибала з дерева на дерево, знаходячи найбільші шишки. Коло ж вирішив зробити щось особливе. Він знайшов найбільше листя і почав будувати справжній листяний будиночок для своїх друзів. «Гей, подивіться на мій будинок!» – вигукнув Коло, коли його творіння було майже готове. «Тут можна жити або сховатися від вітру». «Ой, Коло, який ти винахідливий!» – захопливо сказала Соня. «Може, після змагання ми всі будемо відпочивати в твоєму будиночку?» «Обов'язково», – відповів Коло, піднімаючи свої голочки, щоб захопити ще кілька листочків для даху. Змагання зі збору шишок наближалося до кінця. Друзі зібрали цілий кошик, всі були щасливі, але тепер прийшов час нової гри. Стрибко запропонував. «Тепер давайте влаштуємо стрибки на листяних доріжках. Хто стрибне найдовше?» Друзі сміялися, змагалися, каталися на купах листя і робили чудові корони. А коли сонце почало ховатися за обрій, вони всі зібралися в листяному будиночку.
Це був чудовий день, тихо сказав Коло. Осінь чарівна пора, додала Соня. І що найкраще, на нас чекає багато нових пригод, завершив Стрибко. Друзі знали, що наступного дня їх чекають нові осінні розваги, нові ігри та нові відкриття. Дружба робить будь-яку пору року теплішою. Всі матеріали для роботи у нас вже підготовлені. На блакитному прямокутнику малюємо мордочку зайчика. Квадрати складаємо навпіл, олівцем заокруглюємо кути. На рожевому прямокутнику малюємо вушка. Блакитний прямокутник складаємо гармошкою. На довшій помаранчевій смужці обрізаємо кути, утворюючи лапки білочки. На коротшій смужці обрізаємо кути, утворюючи вушка. Маленькі коричневі прямокутники нарізаємо дрібненько лапшичкою. Вузькі коричневі смужки нарізаємо навсквіс. Будуть у нас це голочки їжачка. На мордочку зайчика та білочки наклеїмо носики та очі, малюємо вуси та ротик. Готуємо всі деталі для подальшої роботи. Край світлої смужки змащуємо клеєм і склеїмо. Кути обріжемо, утворюючи мордочку їжачку. Наклеїмо чорний носик. А тепер наклеїмо очі. Починаємо робити їжачку зачіску. Такі гарні колючечки у нас утворюються. Починаємо працювати з білочкою. Край смужки з мордочкою змащуємо клеєм і закручуємо у кільце. До ніжок приклеїмо голову. Залишок стрічки змащуємо клеєм і закручуємо у формі хвостика. Ось така білочка у нас вийшла. Блакитну смужку з обох сторін згинаємо до середини. Одну частину намажемо клеєм і склеїмо з іншою. Ось так. Змащуємо клеєм передні лапки, приклеїмо до основи. Тепер почергово приклеїмо задні лапки.
Гармошечку з обох сторін змащуємо клеєм, приклеїмо до голови і до тулуба зайчика. Ось такий чудовий зайчик у нас вийшов. Ось такі чудові звірята у нас вийшли. Їжачок та його веселі друзі.